Ми на днях у село переїжджаємо, у хату покійного Настіного діда, царство небесне. Ну і самі понімаєте условия, як котик сцикнув. У хаті ні води, ні ремонту. За газ я вообще мовчу, бо його по всьому селу немає. Колись під хатами ходили, гроші і подписи собирали, щоб жовті труби провести. Але, мабуть, на ті гроші хтось собі С-класа взяв. Але, як то кажуть, хто на що вчився. А ми ж зранку приторохкотіли з батьками, щоб трошки гаєчки підкрутить. І дай Бог до перших морозів у хату війти. Поки Саша варить раму на ворота, я ходю по двору, як не досточки в траві находю, то миш засохших. Взяв шлангу, а вона складається, як випускниця за кабаком. То, мабуть, нею тільки в грубі розтопить осталось. Поки мамка виносить землю з вуликів, я накриваю собаку, щоб грипом не заболіла. Бо хоч вона й шерстю обросла, а тіліпає, як тракториста з краденою соляркою. Мамка наколотила по чашки кофе, щоб кишки зігріть. Господи, хоч на себе зі сторони глянув. Треба в сільську раду хоч постригтись піти. Як буде время, звісно. І добрались руки до чугунного стовпа, який посеред двору стерчить. Та й почав з ним дьоргатися, як на дискотеки в 10 класі. Вже й руками нижче опускався і плював на нього, але все ж таки подужав. Може, я і худуватий на відео, але під жильоткою 3 кілограма чистих мускулів. Прийшов на те місце, де літня баня планується, і підняв щит дерев'яний, хоч би миш не було, бо я їх боюся, як старості. І почав вигрібати як не листя, то кришки од відер з-під тульки. А тут і посилочка підскочила. І я, накинувши свій синій жупаник, до тещі прилетів, бо вже як півроку синок народився, і хочеться, щоб своє їв, а не тільки магазинне. Тому рішив заказати декоративних дерев і троянд тющі на подарок, бо вона всіда за мене заступається. Замовляв на сторіночці «Саджанці України». Все приїхало живе, з гарною кореневою і готове до висадки. І головне, що все підписано, що навіть такий красавець, як я, розбереться. Плюс в них ще сайт присутствує, а кому треба консультація, то в Діректі допоможуть. Переходьте, заказуйте, і нехай все родить. Та радує желудок і око. А якщо ще й вкажете мій промокод Мейкер Ігор, то від кожного замовлення вам буде подарок. Коротше кажучи, всі в плюсі получаються. Посилання на магазин оставляю вам під відео, а там вибирайте, що душі хочеться. Та й класно, що є свої фрукти у дворі. Вийшов у трусах, нарвав та й жуєш перед телевізором. А ми, висадивши черешню, грушу й сливу, собираємося йти у двір любимій тьощі троянди садить. Бо я не знаю, які там у вас, але моя як золото ходяче. Ніколи не обіде і матюкається нечасто. Тому їй такі подарки робить — це саме задоволення. Але ж як щось не по її або щось неправильно зробиш, то носарів тобі настріляє дуже бистро. Перехвалив, блін. З такими ударами можна і гузно запасне зробити. Але сьогодні з посадкою всьо. Хай собі приймається і вовчки не їдять. Пообдирав грязюку від підошви, щоб у машині не насрать, та й поїхав додому вечерять. Бо сьогодні у меню картопля під парусами. І не знаю, як у вас, але коли я в хаті топлю, то це вертає мене в дєтство, де було в розкіш купити та мороженого у відрі, коли були всі живі і на місці, і все життя попереду.